Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео, яке я записую двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять четвертого року, хочу з вами поговорити на ще одну тему, яку теж і ви просили подивитись, і я, до речі, цю інформацію бачив буквально вчора чи позавчора в мережі. Тема, яка стосується, знову ж таки, виступу Гордона. Так, я розумію, багато зараз з вас скаже, що там він багато чого може говорити, розказувати і так далі. Але все-таки я вкотре вирішив чомусь от ту інформацію перевірити, яку він говорить. Яку він говорить. <clears throat> Про що була дана інформація? Дана інформація була про те, що він в цьому відео вкотре запевняє, що стовідсотково, наголошую, це дослівно з відео, стовідсотково Україна до кінця двадцять четвертого року переможе. Потім він ще так поправляє сам себе і каже, ну, може там така якби припиниться саме от така гостра стадія війни, там обстріли, це все, а тоді ще там будуть кілька місяців там щось узгоджувати, підписувати, документи, якісь там договора, пере-, якісь переговори, ще щось. Але от сто процентів, він каже, до кінця двадцять четвертого року це вже все завершиться і все. І він ще так там каже, каже, що він там, ну, себе дуже не хоче хвалити, але він таку там прям має важливу інформацію від якихось там дуже-дуже там мега надійних джерел, там, я так розумію, таких, що ніхто доступ не має, має він, і йому так от сказали, що це вже все угоджено, погоджено, узгоджено, так далі. Ну так давайте дивитися. До речі, мені дуже цікаво, напишіть в коментарях, хто бачив це відео його виступу. Я, правда, не знаю, бо там було таке, я дивився це в одному з блоків інформаційних новин за день, і там була така, як, ну, вирізка з цього інтерв'ю. Там якась була ведуча, я так розумію, він, певно, на якомусь YouTube-каналі давав це інтерв'ю, чи на якомусь телеканалі. І от буквально це такий коротенький от фрагмент, що він оце отак сто відсотків заявляє. І при тому він наголошує, що він вже і раніше це заявляв, і він же, і, і він далі притримується того, тому що він володіє прямо такою, такою там інсайдерською інформацією. Ну, я практично дослівно переказав, що він там говорив, так?
Тому давайте подивимося, до чого ці слова. Чи дійсності він володіє такою інформацією, і чи дійсності до кінця двадцять четвертого року це все може в Україні вже, дай Бог, припинитися. Ну, хоча ви мою, якби, думку, і що йде мені по відчуттях по інформації, ви знаєте, навіть з того останнього відео, там одного з останніх відео, яке я записував, про контакт з вищим розумом, де не двадцять четвертий рік фігурував як рік перемоги України, а двадцять шостий. Це як мінімум, а як максимум, по моїх відчуттях, теж такого немає. Бо там, знаєте, в мережі теж я про це окреме відео знімав, що дванадцятого дванадцятого в мережі зараз ця інформація ходить, двадцять четвертого року буде перемога України. Я вже про це відео якби знімав. Кому цікаво, подивіться про ту дату. А зараз я от хочу конкретно подивитися цю інформацію, про яку говорив Гордон. Хто за мною хоче ще теж слідкувати і дивитися далі мої відео, кому вони цікаві, важливі, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал і інші соціальні мережі, в описі під відео є всі необхідні посилання, телеграм-канал так само. Ставте вподобайку, поширюйте відео і пишіть ваші коментарі. Отже, до чого ця інформація? Двійка кубків перевернута, король мечів перевернута, четвірка кубків перевернута. Ну і де ж та а, потужна така інформація інсайдерська? Я або щось не розумію, але ви знаєте, коли сказали, що сто відсотків хто може давати гарантію, так? Ну, як мінімум, це дуже дивно. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, навіть тест Д Н К показує. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, ну не сто відсотків. Як можна говорити сто, сто процентів, сто відсотків, як можна говорити це? Тобто, ну, він володіє якоюсь інформацією, йому говорять цю інформацію, але таке враження, що йому цю інформацію говорять, бо вони самі ті, хто говорить, впевнені в цьому. Але щось піде як не по сценарію. І зрештою, коли це піде не по сценарію, ну, то той самий Гордон, в якому він тоді буде виглядати світлі. Ну, може, йому все рівно, в принципі. Але щось настільки впевнено констатувати, це просто мене здивувало. І я вирішив, ну, я хочу це подивитися. Далі хіба буде якийсь щасливий випадок, колесо фортуни. Тобто я не заперечую, що такий сценарій існує, але його реалізація – це не сто відсотків. А зараз від сили, не знаю, відсотків тридцять-сорок. Це навіть не половина. Так, я розумію, що він собі ту інформацію, кажуть, з пальця не висмоктав. Окей, добре. Але нащо це стверджувати сто відсотків? Я цього не розумію.
Ще якихось має бути серія для цього домовленостей, узгодженостей, яких по факту ще немає. І чи будуть вони до кінця року? Взагалі не факт, що вони будуть до кінця року. Те, що ближче до кінця року про це тільки щось може бути, якась домовленість, договореність, так. А далі це ще піде, піде, от може якраз то і двадцять п'ятий рік. І аж двадцять шостого року переміни і перемога. Так як, до речі, йшло мені в діалозі з вищим розумом. Ви знаєте, двадцять п'ятий рік остаточної перемоги, тут теж він не показує поки що сценарний оцей варіант. Поки що, може щось зміниться, я не заперечую. Повірте, я так само, як і всі, хочемо пошвидше перемоги. Але я перевіряю дану інформацію, до чого це все якби говорилось, так? І чи є в цьому якесь, ну, дійсності підґрунтя, що так воно може реалізуватися. І то ще, знову ж таки, питання оцих всіх домовленостей, передомовленостей, оце ще все міняється, все крутиться, вертиться. Я навіть кажу, той самий двадцять п'ятий рік, ну, теж воно якось так йде, що не все так, як би хотілося, не все по плану, не все так гладко. І те, що вкладати в поняття перемоги, розумієте? Що він вкладає в поняття перемоги? Просто зупинка всіх е, обстрілів військових дій? Ну так це не перемога, це заморозка. Ну, таке може на якийсь період відбутися, але що це вирішує? Ну, нічого, правильно. Якщо заморозка, то всі залишаються на тих позиціях, яких залишаються. Тож яка, ну яка ж це перемога? І те, що вже якісь там таємні якісь є домовленості, правительство світове, ще там щось. Є сценарії вищих сил про перемогу України. Я про це теж дивився, чи вони реалізуються. Так, вони реалізуються. Перемога України як сценарій є прописаний, вона не міняється, цей сценарій. Богу дякувати, поки що не міняється. Але мова тут мені не йде, що це буде до кінця двадцять четвертого року. Ну, не йде і все. Я не знаю. Мені би хотілося, щоб так і було, як і всім нам. Але не просто заморозка, а вирішення питання, перемога України, виведення військ російських з України, перестати обстрілювати Україну, відновити кордони, цілісність України, так як це має бути в межах такої дійсності дев'яносто першого року. Оце є перемога і виплата репарацій. То про яку зараз ми говоримо перемогу до кінця двадцять четвертого року, як заявляє Гордон. Карта розчарування. Мені просто потім реально цікаво. От воно так не відбудеться, як він говорить. Що він буде говорити далі? Мені просто от реально цікаво.
Хоча я би хотів, щоб воно так було, повірте. Тут карта нуля. Ну от говорить та й говорить. Подивимось. Ви знаєте, вже, по суті, вересень завершується. Жовтень, листопад, грудень пролетять, промайнуть дуже швидко. От і подивимося правдивості його слів. Свою версію, своє бачення з приводу даної інформації я вам сказав. В будь-якому випадку ми продовжуємо молитись за перемогу, боротись за перемогу, допомагати нашим воїнам, об'єднуємось в молитві. Сценарії реалізації неочікуваного завершення війни також існують в просторі. І дай Бог, щоб це сталося, щось таке, знаєте, важливе, значиме, і та війна завершилась. Але ви розумієте, що просто, ну, най Бог боронить і відвернеть такий сценарій, що має стати щось страшне, погане, чи в плані застосування ядерної зброї, чи що, про, про це теж в мене є окремий прогноз, чи можливо таке взагалі. Що ще взагалі так сильно потрясе світ, і світ тоді вже реально так бомбане то Росію, і вже нарешті війна завершиться в Україні. Ну, тобто дуже, знаєте, не хочеться саме таким сценарієм негативним йти. Але зараз багато чого справді визначається. І вибори в Америці теж в цьому плані відіграють дуже значиму роль. Тому наше завдання – молимось, боремось, світла побільше ворогам відправляємо, бо тільки таким чином можна ворога знищити і здолати. І подивимось, яка буде ситуація до кінця року. Кожного місяця роблю актуальні прогнози. В кінці року ще зроблю розклад на двадцять п'ятий рік по місяцях, так як я кожного року теж це роблю для України. І будемо вже тоді ситуацію далі по ходу діла аналізувати. Буде ще якась цікава, важлива такого формату поступати, чи інформація, чи якісь новини, повідомлення. Буду теж старатись робити актуальні прогнозування. Бережімося, тримаймося, любімося і разом продовжуємо наш рух до перемоги. Почуємось!